Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка, і всі знають, як можна зробити голу, напевно, людину. Но я вам кажу, може так зробити чи ні. Я хочу попробувати, і я попробую. Робимо любу людину і шукаємо. Кінець, самий кінець, самий кінець, самий кінець. Вибираємо такий одяг. Знову самий кінець. Кінець. Самий кінець, самий кінець прилистаємо. А тепер отут ми дивимося, що тут можна знайти. Дивіться, можна знайти отаке, і ваша людина гола. Можна знайти таке, ваша людина гола. Можна знайти таке, людина ваша гола. Отаке теж гола, як сказати. Но отака це теж майже гола. Це гола, і оця, і оця. Тепер ми шукаємо халати. Ви знали секретне ділення, як можна зробити? Як можна зробити? Це така русалочка, це така, це така. Ну і це можна взяти і зробити фотошоп. Беремо такий костюм і отакий. Або такий, або такий. Можна ще зробити по-інакшому. Ну, голу людину не, не можна створити. Невозможно створити голу людину. Но Ну, можна людину зробити без ніг. Я вам була показувала. І якщо хочете, можу ще раз показати. І зараз я покажу топ п'ять класні речі. В цій локації є топ одна чи дві навіть. Хто хоче, щоб я вам показала, поставте лайк. Тут є крута реч, яка вам може пригодитися. Дивіться, дивіться, коротше. Хочете коня, забирайте, на це не саме ліпше. Чекайте. Сіно. О, ми знайшли мітлу. Я її і хотіла брати. І хотіла знайти навіть, і хотіла вам сказати. Ну, мені так ніколи не допомагаєте.